Мало кому в коханні так не щастило, як Тарасу Шевченку. Маючи унікальний талант, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалось би, був приречений на успіх у жінок. Та особисте життя у великого українця так і не склалося. Не судилося Тарасові Шевченку продовжити свій родовід у наступних поколіннях. Першим коханням юного Тараса була сусідка-ровесниця Оксана Коваленко.
Перше, ясне і чисте почуття дитячого кохання мало безперечно вплив на дольший розвиток юнака. Дорогим ім'ям Оксана він назвав героїнь своїх творів, зокрема в поемі «Гайдамаки», в поезії «Ми в купочці колись росли». Він присвятив їй поеми «Мар'яна Чарівниця» і «Мені тринадцяти минало». Цей жіночий тип фатально подобався Шевченкові. В жінках він шукав ту справжню подругу, дружину, порадницю, якою в дитинстві вважалась йому Оксана. Мені здається, що Оксана Коваленко після неминучої розлуки жила просто, природньо, по-земному, буденно і щасливо. Стала на рушник з кріпаком, виростила дітей, досхочу натрудилась, наспівалась пісень і відійшла у вічність, чистою-пречистою, Божу волю вмивала сльозами. І ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувала щасливо, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять.
29 червня 1843 році вже прославлений автор-кобзар та студент художньої академії зустрічає на балу Ганну Закревську. В цій жінці Тарас бачить одухотворений образ. До цього він зовсім не думав про шлюб, але впродовж свого життя бажання мати свою родину, свій дім, свою дружину, тихий і надійний захисток переростав у гостру душевну потребу. Отже, Ганна Закревська, на жаль, була дружиною іншого. Перед моїм портретом зупиняються і довго стоять люди, навіть ті, які нічого не знають про історію кохання, бо мої очі невідступно переслідують їх. Для мене зустріч з Тарасом була щасливою, прозорою миттю. Він так красиво і ніжно виявляв свої почуття, що не міг не відчувати на собі мій уважний погляд чорно-синіх, так-так, саме так, великих, виразних, ніжно-молотових очей. Шевченко завжди пристрасно дивився в мої очі і ніби казав: «У чергуванні світла і тіней краса життя».
Якби зустрілися ми знову. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді промовила мені? Ніякого, і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доло чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав, і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, сльозьми водою розлилось колишнє святеє диво.
З Варварою Миколаївною Репніною Шевченко зустрівся в Яготині. Йому тоді було 29 років, їй 35. Варвара була красунею, розумницею з широким світоглядом. Вона була пристрасна та релігійна жінка, але особисте її життя було нещасливе, і ця прекрасна і добра душа, познайомившись з Шевченком, відразу палко покохала його. Вернути б час. І я, Варвара, сумна, задумана княжна, я би текла з Яготина аж за Урал, де наче хмара пісок підводивсь над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б у задушливу казарму, як вірна подруга, прийшла. Твоєю стала б я сестрою, і в придніпровський рідний край листи б от тебе отсилала. Я берегла б твої пісні, щоб чорний вітер кос Аралу не спопиляв даремно дні.
Шевченко здавався мені простим і невибагливим. Він одразу став у нас своєю людиною. Моє обличчя було мокрим від сліз, і це було щастя. В той час, коли він готувався до від'їзду, я зі сльозами кинулася йому на шию, перехрестила чоло, і він вибіг із кімнати. Капніст переконаний, що я кохаю його і що я втратила голову. Я ж дуже прив'язана до нього і не перечу, що коли б побачила з його боку кохання, я, може, відповіла би йому пристрастю.
Коли Варварі Миколаївні було 60 років, вона не соромилася відкидати сніг перед своїм московським будинком. Вона була така ж чарівна і гарна. Скільки легенд ходило, що нею милувалися чоловіки різного віку.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, нашу Україну. Попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Він дуже хотів раю, але, як написано у повісті феєрії Черемис "Я любила Шевченка", в сім'ї є сенс життя, що між хотінням і раєм часом постають невидимі мури. Я була дуже гарна, вміла читати і писати, але я була кріпачкою. Я була трішки лінуватою, неохайною. Дуже мріла, щоб в мене було багато грошей і щоб в мене була прислуга. І ось до мене посватався Тарас Григорович. Ледарство, неохайність, корисливість Ликери Шевченко сприймав за простоту, жвавість і дотепність. Він вважав, що ці хибні риси характеру притаманні Ликері, тому що вона кріпачка, і шлюб з нею змінить її на краще. Але не судилося. 14 вересня 1861 року, цей трагічний день з розриву з Ликерою, він написав вірш. Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвіт перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, й недосвіта шкода. Через 13 днів буде написана ще одна поезія, позначена літерою «Л». В ній ми відчуваємо, які страждання переносив Шевченко в зв'язку з розривом з Ликерою. Поставлю хату і кімнату, в садок райочок насажу, посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті, та в одній самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати. Давний колишній та ясний присниться сон мені. І ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся. І малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотній. Дуже цікаво, що коли Шевченкові відзначали 44 роки від дня смерті, багато людей прийшли у Канів на Чернечу гору, на могилу поета. Туди прийшла і Ликера Іванівна, якій було вже 65 років. В книзі записів на могилі мого колишнього нареченого я, плачучи, написала: 13 травня 1905 року. Прийшла твоя Ликера, мій друже. Сьогодні мій день ангела. Подивись, як я каюсь. Поета не стало, згасла свічка його життя. Але нам, тим, хто живе сьогодні, тим, хто жив у 19-20 сторіччі, і тим, хто буде жити в майбутньому, залишилось слово Тарасове, що взлітає все вище і вище до вершини духу генія. Там, далеко в небі, немає розбитих мрій, надій, розчарувань.